Проєкт бюджету Бердичівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік презентувала на засіданні виконкому начальниця фінуправління Олена Геденач. Доходи бюджету на наступний рік складають трохи більше п'ятсот дев'яносто мільйонів гривень, а це майже вдвічі менше, ніж торік. Причина відома: із жовтня місцевий бюджет лишився без податку на доходи фізичних осіб із військових.
Так як цей податок у нас є основний, найбільшу питому вагу займає серед всіх надходжень, то бюджет приблизно на п'ятдесят відсотків буде менший, чим ми очікували отримати в цьому році. Ці кошти у нас вилучені вже починаючи з першого жовтня, навіть ті, що надходили в цьому році, також вилучені до державного бюджету, і це понад тридцять п'ять мільйонів гривень.
Фінансових ресурсів буде недостатньо, щоб забезпечити усю потребу у видатках. На галузь освіти, наприклад, не вистачить більше вісімдесяти чотирьох мільйонів гривень.
Відповідно до бюджетного кодексу ми в першочерговому порядку спрямовуємо на заробітну плату і на розрахунки за енергоносії та комунальні послуги. На ці видатки ми передбачаємо кошти в повному обсязі, не вистачає тільки на галузь освіти, так як вони найбільший наш споживач видатків, але ми плануємо забезпечити заробітну плату за рахунок вільного залишка в майбутньому, в наступному році.
Бюджетом передбачили соціальні виплати на пільговий проїзд, матеріальні допомоги, проте їх також недостатньо на цілий рік.
Потім протягом року, якщо будуть у нас додаткові фінансові ресурси, буде вільний залишок, також будемо покривати цю потребу. Залишається у нас велика сума коштів, які ми спрямовуємо на відшкодування різниці в тарифах нашим комунальним підприємствам, тому що ви знаєте, що тарифи не підвищуються, а в той же час складові, які входять в тариф, це і мінімальна заробітна плата, і тарифи на енергоносії, вони мають тенденцію до підвищення. Тому, якщо немає підвищення тарифів, значить наша з міського бюджету громада має відшкодовувати цю різницю. І це значні кошти на наступний рік.
п'ятнадцять мільйонів гривень заклали на компенсацію різниці в тарифах, три з половиною мільйона – компенсаційні виплати за пільговий проїзд. Окрім того, слід платити ще борг тепломережі. Цю велику суму, близько ста мільйонів гривень, реструктуризовано не на один рік.
Але частина вже погашена, і якщо буде на, на дві тисячі двадцять четвертий рік, це порядка чотирнадцяти мільйонів, також ми маємо погасити ці кошти, так як борг був реструктуризований, а міська рада є гарантом погашення цього боргу.
Заплановані видатки бюджету розвитку – два з половиною мільйона гривень, то на капітальний ремонт водопровідних і каналізаційних мереж по Шевченка та ремонт дорожнього покриття на цій вулиці. Загалом увесь проєкт, нагадаємо, двадцять три мільйона гривень.
Роботи виконуються, а, але в зв'язку з тим, що бюджетний рік підходить до завершення, важко сказати, чи будуть своєчасно будуть зареєстровані всі документи в управлінні казначейства.
І, відповідно, чи встигнуть пройти проплати, тому що діє постанова п'ятсот дев'яносто Кабінету міністрів, яка визначає черговість платежів. Тому ми розуміємо, що частина може бути все-таки кредиторська заборгованість по цьому об'єкту. І саме тому частину коштів бюджету розвитку ми вже спланували при формуванні бюджету на цей об'єкт. два мільйони чотириста тисяч. Загалом вартість цих – це тільки заміна водопровідних та каналізаційних мереж двадцять три мільйони гривень.
Торік бюджет був значно більшим за рахунок П Д Ф О з військових, тож чимало коштів йшло на допомогу і підтримку самим військовим. Вдалося також оновити автопарк комунальних підприємств, зазначає начальниця фінуправління Олена Геденач.
І ми оновили парк техніки і водоканал, і теплокомуненерго, і в нашому комунсервісу. Тобто ці кошти спрямовувалися саме на такі видатки, то вже в цьому році у нас не буде такої можливості в наступному.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.